Шановні водії, в зв'язку з інформацією Гідрометцентру України про різке зниження температури, Державтоінспекція звертається до вас з проханням проявляти більше уваги на дорозі, завчасно змінити шини з літніх на зимову гуму. Також утриматися від зайвих поїздок в ці дні, поки температура не установиться і будуть більш сприятливі погодні умови. Також хочеться звернутися до керівників підприємств про необхідність контролю виїзду транспортних засобів. Всі ці заходи доможуть, допоможуть вам забезпечити належну безпеку руху та уникнути дорожньо-транспортних пригод.